Та ніч була межею між весною і літом, а для 25-річної шкільної вчительки музики Наталі Кольцової вона виявилася останньою в житті.
В труні було видно, що над нею жорстоко познущалися, тому що в неї було спухше обличчя, були видні ссадини в районі носової переносиці і з лівої сторони біля повністю було лице, ну, я не можу сказати, що воно було знівечене.
Пізно ввечері Наталя пішла на зустріч із подругою, а вранці її знайшли біля мосту поблизу міста Бара, задушеною. Вже за кілька днів затримали й підозрюваного у вбивстві. Того вечора чоловік повертався з кафе п'яним, зустрів на мосту знайому й захотів любощів.
Їй назустріч підійшов вбивця, запропонував їй вступити з нею в інтимні відносини. Вона відмовила категорично. Він застосував фізичну силу, в подальшому заволік її в кущі неподалік від дороги і вчинив вбивство цієї дівчини.
Свою жертву нападник зґвалтувати не зміг, задушив ременем із штанів.
Я не бажаю до суда нічого розповідати і нічого коментувати.
А взагалі ви свою вину визнаєте?
Так.
Підозрюваний виявився не просто п'яничкою чи кримінальником, а цілим чиновником місцевої райдержадміністрації. Віталій Григорчук завжди мав добру репутацію у колег.
Навіть в голові не вкладається. Просто не вкладається в голові. Зарекомендував себе як нормальна людина, нормальний сім'янин, можна сказати, зразковий працівник управління фінансів, працював у відділі видатків. Ну, тобто нічого поганого не можу сказати.
Враховуючи високий статус затриманого, батьки загиблої не вірили у справедливе покарання.
Ви вірите в справедливе покарання? Чи він може відкупитися?
Не вірю.
Розслідуванням резонансного вбивства займалася обласна поліція, і слідчі таки довели вину підозрюваного.
Зробили зрізи, піднігтєвий вміст дослідили, де було виявлено ДНК чоловіче. І коли підозри впали на дану особу, ми провели порівняння, і ДНК у нас співпала.
Днями завершився і судовий розгляд. Віталія Григорчука визнали винним у вбивстві шкільної вчительки. За це чоловік 13 років проведе у в'язниці.